Ліс – це зелені легені планети. На світлі дерева поглинають вуглекислий газ і виробляють кисень, необхідний нам для дихання. Вночі все навпаки. Дерева виробляють вуглекислий газ. Що це означає для глобального кліматичного рівняння?
У цьому лісі на півночі Італії науковці з Об'єднаного дослідницького центру влаштували станцію спостереження за газообміном на рівні землі, у повітрі та над деревами.
Hier haben wir einen 36 Meter hohen Turm aufgestellt, errichtet, der sich 10 Meter über den Baumwipfeln erhebt, um die Aufnahme und Abgabe von Kohlendioxid durch den Wald zu messen.
Тут ми збудували вежу заввишки 36 метрів, яка здіймається на приблизно 10 метрів над верхівками дерев, щоб заміряти, як дихають дерева, тобто їхнє споживання та викид вуглекислого газу.
Науковці збираються на вежу, аби перевірити та налаштувати прилади. Сенсори збирають інформацію для того, щоб науковці зрозуміли, як кліматичні зміни впливають на біохімічні процеси у лісі.
Ці прилади вимірюють потоки вуглекислого газу, води та озону, так само як і інші параметри, такі як сумарна сонячна радіація та частина сонячного спектру, який рослини поглинають та використовують для фотосинтезу.
Con esta instrumentación medimos los flujos de dióxido de carbono, vapor de agua y ozono. Además, medimos otras variables como la radiación solar o la radiación fotosintética absorbida por las plantas.
Ponad koroną drzew, ponieważ jest to najlepsza i optymalna wysokość dla tego typu pomiarów.
Наші прилади розташовані на оптимальній висоті над верхівками для найбільш точних замірів обмінних процесів між атмосферою та екосистемою лісу.
W ten sposób możemy najlepiej zmierzyć proces przemian, które zachodzą pomiędzy atmosferą a lasem.
Всі живі організми, включно з рослинами та ґрунтовими бактеріями, виробляють вуглекислий газ як результат їхнього нормального обміну речовин. Під сонячним світлом рослини перетворюють вуглекислий газ на вуглеводи, але вночі фотосинтез припиняється і вуглекислий газ видихається в атмосферу.
Was wir mit dieser Installation über einen längeren Zeitraum lernen wollen, ist, wie die Pflanzen auf sich verändernde Umweltbedingungen im Rahmen der globalen Erwärmung verhalten.
Завдяки цим даним ми хочемо зрозуміти, наскільки ці процеси впливають на кліматичні зміни,
Ob sie mehr oder weniger CO2 aufnehmen, zum Beispiel bei Trockenheit oder anhaltender Hitze nehmen Pflanzen weniger CO2 auf, weil sie die Photosynthese stoppen.
наскільки зміна температури чи наявність води вплине на здатність рослин поглинати вуглекислий газ із атмосфери. Отже, про що свідчать спостереження?
Науковцям доведеться роками збирати інформацію, перш ніж вони справді зможуть зробити висновки. Вони можуть показати, наприклад, що ліс втрачає свою здатність накопичувати вуглекислий газ. Роз'яснення цих процесів повинні спонукати уряди вжити необхідних заходів.
Unsere Messstation ist als eine Monitoring-Station ausgelegt. Das heißt, wir planen die nächsten Jahre unter Umständen Jahrzehnte den CO2-Fluss im Wald zu messen und zu beobachten, um Aussagen darüber treffen zu können, inwiefern sich der Wald als CO2-Sensor oder CO2-Quelle im Rahmen der globalen Erwärmung verändert.
Наша станція розрахована на довготривалі спостереження за потоками вуглекислого газу. Ми будемо стежити за впливом кліматичних змін на екосистему лісу у наступні 10 років.
Es ist wichtig, diese Forschung auszudehnen, sowohl auf europäischer Ebene als auch weltweit, um europäisch und weltweit zu sehen, wie Wälder auf Climate Change, globale Erwärmung reagieren und wie ihre Kapazität, CO2 zu speichern, in Zukunft ausschaut.
Ми повинні вивести ці дослідження на загальноєвропейський та загальносвітовий рівень, щоб побачити, як ліси реагують на кліматичні зміни, глобальне потепління і яка буде їхня здатність накопичувати вуглекислий газ у майбутньому.